Друзі, всім привіт! Не відходячи від каси, я от згенерував цей списочок моїх донаторів, ті, хто вчора на стрімі донатили, і поставив, як і казав, що по кожному поставив ще, щоб для всіх було зрозуміло, поставив поряд суми і поставив коментарі, ті, які ви написали, коли донатили на стрімі. І зараз ми згенеруємо просто зараз згенеруємо двох переможців, які отримають саме набори із танками. І нагадаю, це у нас танк Lowe 8 рівня, важкий танк, набір з ним на прем аккаунт і срібло, камуфляж і все таке інше. Так само буде розіграний середній танк 8 рівня O-47 Phoenix, який ми також зараз побачимо переможця, хто це буде. Тоді бажаю вам всіх успіхів, друзі, я починаю генерувати першого переможця. Андрій, я тебе вітаю. Ти виграв. Це наш перший переможець. Ти виграв набір із 8 рівнем, це Lowe. І тепер Фенікс, друзі, генеруємо Фенікса. І, Руслане, вітаю тебе теж. Ти також виграв Фенікса. І далі ми переходимо вже в рандомайзер з посиланням на коментарі. І там зараз розіграємо ще по 2500 два набори голди. І так, друзі, у мене цікава штука. Я згенерував ще один список тих, хто залишив коментарі. Після трансляції вже пройшов певний час. Давайте оновимо, може ще хтось підключиться. От спочатку новіші. Ну і можна подивитися, да, що Ігор Матвієнко — це останній, той, що зробив комент 26 хвилин тому. Ну, а останній мається на увазі останній, в принципі, зробив комент. І 50 хвилин, тобто година, вже навіть більше години пройшло. Я так розумію, це всі ті глядачі, які захотіли виграти набір 2500 золота 7 днів према. Тому зробив я вже цей список, повністю його переніс сюди, в рандомайзер, і давайте крутити зараз. Бажаю знову всім успіхів. Поїхали генерувати. Руслане, вітаю тебе ще раз. Тобто в тебе вже і Фенікс, і 2500 голди.
Ну, Андрюха, тобі взагалі ніколи не фартило. А тут тобі підфартило, ти забираєш і Lowe і забираєш ще набір із 2,5 тисяч золота. Я поздравляю вас, друзі. Поздравляю вас саме з тим, що ми розіграли це сьогодні, і вам просто, і тобі, і Руслану взагалі просто люто випало. Це прикольно. Друзі, якщо хочете, щоб ми проводили такі розіграші, пишіть, будь ласка, в коментах, що такі розіграші потрібні. Ми будемо над цим працювати. І бажаю вам всім гарного дня. Зараз ще тільки ранок. І гадаю, що ця новина зробить ваш день. Тому, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, залітайте на стріми. Все буде Україна, друзі. Всім вам гарних боїв. Пока.